Що ж, вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми підсумуємо результати акції GIVEAWAY номер 2 від Slate. Ми поки розпочнемо саму акцію та визначення переможців. Поки я буду розказувати умови, які повинні виконати для отримання призу. Що ж, поїхали. Так. Є. Та є. Що ж, почнемо розіграш, поки я буду розказувати умови. Для того, щоб брати участь у цій акції, нам потрібно було зареєструватися в формі, також, яка була прикріплена під постом в Slate на аккаунті Slate GIVEAWAY. Потім нам потрібно в 5-хвилинний час після визначення того, що ви перемогли, вам потрібно залишити свій слід в чаті. Тобто потрібно відписати, що ви присутні. Так, потім для того ви повинні зв'язатися з менеджером, амбасадором компанії Slate. Він з вами зв'яжеться та може запитати ваш гаманець. Ніякі дані ми не бережемо, тому можете не переживати насчет цього. Протягом 24 годин ваші дані будуть видалені. От. Також призи можуть прийти не зразу, а на протязі 24 годин. Тому будьте готові. Так, почнемо визначення другого переможця. Так, другий переможець визначений. Приступаємо до третього. Ось вже і третій переможець. Вітаю.
І так, записуємо першого переможця в чат. Ви маєте відгукнутися на протязі 5 хвилин в особисті повідомлення менеджеру амбасадору компанії Slate Бомберу. Другий переможець Аміну GG, у вас також 5 хвилин час, щоб зв'язатися з Бомбером. І ще раз наголошую, саме вам потрібно зв'язатися з менеджером-амбасадором компанії Slate в особистому листуванні в Telegram. Чекаємо ще хвилинку та йдемо далі по новому кругу. Що ж, йдемо далі. Ми переобираємо наших переможців. Так. I4C4G W3. Будь ласка, зв'яжіться. А ми поки вилучимо гаманці, які вже виграли, тобто які вже забирають приз. І так, з нами зв'язалася лише одна людина з гаманцем EMI HUGJ. Так от, ця людина забирає приз, інші вибувають, оскільки не зв'язалися в 5-хвилинний час. А ми продовжуємо наш розіграш, ми вибираємо ще 4 переможців. Даний переможець, зв'яжіться, будь ласка, з нами або в чаті, або в особистому листуванні з менеджером-амбасадором. А поки ми продовжуємо далі. VFENLD7, будь ласка, зв'яжіться з нами в чаті або ж відпишіть менеджеру-амбасадору.
Так, третій з чотирьох переможців був вибраний. Продовжуємо далі. А ось і четвертий переможець. Ми, опять же, очікуємо 5-хвилинний час. Якщо ви не даєте зворотнього зв'язку, ви випадаєте з акції. З нами зв'язався учасник VFENLD7, тому він очікує на нагороду та я його видаляю з списку. Що ж, з нами більше ніхто не зв'язався, тому ми продовжуємо. Нам потрібно ще вибрати три учасника. І першим переможцем буде 4EM75DL. Прохання, будь ласка, зв'язатися з нами або в телеграм-листуванні з менеджером-амбасадором компанії Slate Bomber, або ж в чаті трансляції. Другим переможцем буде LOAZ47Z. Будь ласка, зв'яжіться з нами в найкоротший час, максимальний час 5 хвилин. Ну і третій переможець FSME47A. Вітаю! Зв'яжіться, будь ласка, з нами. Ну що ж, дивіться, ми зараз крутимо тричі та обираємо, та перші двоє, хто звернуться, ті отримають свої ваучери. Що ж, крутимо першого переможця. BC6RWBW, будь ласка, дайте зворотній зв'язок. Обираємо другого переможця.
IOHBRGL, будь ласка, дайте зворотній зв'язок. Та обираємо третього переможця. Третій переможець обраний, будь ласка, дайте зворотній зв'язок. Також LOAZ47Z дав зворотній зв'язок. В якості бонусу ми даємо третьому переможцю ще час, щоб зв'язатися. Так, обираємо п'ятого переможця. За XAWNPD у вас є 5 хвилин, щоб зв'язатися з нами. Що ж, ми підсумовуємо нашу трансляцію. Всі 5 переможців з нами зв'язалися, тому трансляція буде закрита. В слідуючій неділі у нас намічається така ж трансляція з точно таким же розіграшем, тому залишайтеся з нами та до скорих зустрічей.